Гладколобий кайман Шнайдера четвертий день живе в екзотаріумі ужгородця Олега Диби. Чоловік для тварини облаштував спеціальне місце. Олег Диба пояснює, чому придбав крокодила.
Це найменший в світі представник родини алігаторів. Ну, є два такі близькі, це каймани обидва. Та? Він росте до 1,5 метра всього. По-друге, він дуже цікавий тим, що він більш такий не то що стійкий, а навіть любний. І третє, чого він дуже цікавий, це те, що він вважається одним з найкрасивіших крокодилів, тому що крокодили, вони всі лусочками покриті чешуйками, але всього, якщо він вилізе, ви побачите, в нього дуже гарні рифлені, такі, він весь такий рельєфний, дуже цікавий, він справді красивий. Ну і четверте, чого ми його придбали, бо це тварина вирощена професійним герпетологом з маленької, в гарних умовах витримана, гарно годована.
За словами Олега Диби, такі крокодили живуть до 30 років.
Йому десь порядка там більше 10, точно 13 років. Це дорослий самець, молодий дорослий самець. Це єдиний такий представник цього виду в Україні. Він їсть раз на 2 тижні. І це невеличкий, такий як мишок може бути, або лабораторний щур невеличкий, навіть це, або риба, ну таке щось. Я вчора над ним лазив по цій лавці, я протер собі скло. Ну, важче опертися це, але от можна кинути дошки там потім, і той же щит пересунути над ним, якщо буде, тобто з технікою певної безпеки це можна робити, але, звичайно, людина, яка не має розуміння досвіду, туди взагалі не треба лізти. Гладити його не можна в будь-якому випадку.
Разом з сином в екзотаріум прийшла ужгородка Василина Палінчак-Кутузова.
Ми часто сюди приходимо дивитися тваринок. Крокодил, ну, ми у захваті, дуже сподобався, така незвичайна тваринка. Вперше побачили так зблизька вживу, тобто, ну, було цікаво подивитися от в Ужгороді. Це незвично і дуже добре, що є такий заклад, де можна подивитися на тваринок, чіпати їх, погладити. Тобто такий міні-контактний зоопарк, це дуже добре, дітям подобається, мій малий у захваті.
Сергій Кодарук теж відвідав екзотаріум.
Ну, сподобалось, що тут зібралось стільки людей. Ніколи так много людей так не збираються. Там внизу ще теж купа тварин. Мені саме більше сподобався цей попуга кольоровий. Я не часто сюди приходжу, але крокодил прикольний.
Окрім крокодила, в закладі живуть кролики, рибки, пітони, черепахи, ящерки, жаби, папуги та павуки. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.